Я вітаю всіх, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі проект «Позиція». Гість нашої студії – народний депутат України від блоку Петра Порошенка Тарас Кутовий. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
І зрештою старт нової Верховної Ради можна вважати вдалим, а день досить насиченим. Верховна Рада розпочала свою роботу. Цього ж дня ми отримали коаліцію, ми отримали керівника парламенту, ми отримали прем'єр-міністра. Подальша робота триває, тобто нас поки що є в нас можливість обговорити те, що ми маємо на сьогодні. Окрім цього, сьогодні в Верховній Раді виступив президент України Петро Порошенко як з посланням президента про зовнішній і внутрішній стан України. Якщо в рамках саме цього документу, послання президента і угоди, яку підписали, яку підписали п'ять політичних сил в парламенті, настільки можна вважати, що ці документи в одному ключі є елементом одних і тих самих завдань?
Знаєте, це е, дуже важлива характерна риса цього парламенту. Я сподіваюся, буде єдність сил.
Угу.
І не тільки єдність сил всередині парламенту, а так як сьогодні е, прем'єр-міністр України сказав, що я даю вам свою руку, пане президент, для тих реформаторських змін, які ми разом з вами запланували. І вони втрьох: спікер парламенту, президент України, е, прем'єр-міністр України, стоять разом, тиснуть один одному руку. Я думаю, що це дуже символічно для цього парламенту. Що стосується змістовної частини, це теж дуже важливо, оскільки і парламент, і всі три гілки влади сьогодні стояли поруч, окрім судової, і якраз судова – це та гілка влади, яка, перш за все, повинна бути реформована, і про це президент сказав в тому числі у своєму зверненні.
Дійсно, виступаючи з парламентської трибуни, серед викликів і ризиків, яких назвав президент, він закликав депутатів до узгодженої, принаймні, правильніше буде сказати, що він закликав всі гілки влади до узгодженої роботи. І наскільки ми побачимо те, що сьогодні було продемонстровано, коли дійсно прем'єр, президент і голова Верховної Ради взялись за руки і показали єдність тих дій, які будуть надалі здійснюватися, і чи ми не побачимо чвар, про які також він, президент наголосив, що не лише зовнішня агресія, але й внутрішні чвари можуть завадити взагалі такому планомірному процесу.
Ризик завжди є, але той факт, що коаліційна угода підписана, той факт, що в перший день роботи парламенту проголосована кандидатура прем'єр-міністра, проголосована кандидатура спікера, це дуже показово.
Угу.
І дійсно підготовча робота була дуже складна. Багато е- депутатів своєю думкою. Всі знаходяться в тому числі в емоційних переживаннях після Майдану, Революції Гідності та Свободи. Але об'єднана позиція працює, і ми це побачили в перший день. Такого історично ще не було. І я наголошую ще на тому, що в коаліції сьогодні п'ять політичних сил. Це дуже складно знаходити консенсус в таких умовах.
От якщо говорити про ризики подальшої роботи коаліції саме в такому складі, на сьогодні вона дійсно історична, окрім того, що вона проєвропейська, складається з демократичних політичних сил, вона ще й нараховує конституційну більшість. Принаймні на даний момент кількість депутатів в коаліції складає триста два, тобто кількість критична. А питання, які стоять перед цим парламентом, потребують дійсно конституційних рішень і саме мінімум триста голосів. Як утримати таку конституційну більшість? Уже сьогодні ми маємо втрату. Один із представників блоку Петра Порошенка вийшов із фракції. Тобто, як з цим бути, як з кількісним, як втримати отакий консенсус і таку єдність?
Я думаю і сподіваюся дуже, що всі сюрпризи, які могли відбутися, відбулися вже сьогодні.
Угу.
В подальшому сподіваюся, що ця конституційна більшість буде стійкою. Ті зміни конституційні, які потрібно зробити, ми з ними не будемо затягувати, і ми їх в перші дні повинні зробити, мені здається. Крім того, я думаю, що запорукою єдності коаліційної більшості буде якраз успіх тих реформ, які ми будемо проводити в країні. Якщо це будуть успішні реформи, то буде для того підтримка громадян України. Я думаю, що це буде надихати парламент в тому числі, і в тому числі буде надихати додаткових членів можливої коаліції, в тому числі долучатися до неї іншим депутатам.
І все-таки, попри святкові такі позитивні емоції, які панували на початку роботи парламенту, уже є така заява окремих депутатів, що може коаліція втратити найближчим часом ще кілька, зокрема, це дніпропетровські депутати, які, які представляють Дніпропетровщину, і вони можуть також залишити ряди коаліції, коаліція практично не матиме тоді конституційної більшості.
Ну, давайте говорити перше. Коаліція не повинна обов'язково нараховувати конституційну більшість для того, щоб конституційні зміни приймати. Абсолютно не є фактом, що ті, абсолютно не є фактом те, що інші депутатські групи не будуть підтримувати ті конституційні зміни, які буде пропонувати прем'єр-міністр, президент.
Хто може вашим соратником бути? Угу.
І це абсолютно не догма. Да, сьогодні дуже позитивний і стійкий фактор – це те, що є конституційна більшість. Але чи буде він стійким в подальшому, будемо дивитися по обставинам. Я би сьогодні утримався від будь-яких заяв з цього приводу. Я хочу думати, що всі люди, які сьогодні є в коаліції, є люди свідомі, люди, які глибоко усвідомлюють, чому вони знаходяться в парламенті, завдяки чому вони в цей парламент потрапили. А окремі заяви, ну ви знаєте, у нас завжди будуть депутати, які будуть представляти якісь інтереси, в тому числі не інтереси України. Е- які будуть, ну, розхитувати ситуацію, дестабілізувати її. І коли я сказав завжди будуть, я сподіваюся, я, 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 сказав, я сказав завжди будуть в контексті якраз того, що ми готові до викликів.
Тобто ви готові до таких викликів надалі?
Я сподіваюся, що в наступному парламенті, можливо, їх взагалі не буде. Може, вони зникнуть і в цьому парламенті, і парламент таким чином переформатується. Але коаліція повинна бути готова до викликів. Це складна політична робота.
І зрештою, якщо говорити про виклики, чи не є це тим елементом такого певного шантажу? Оскільки зараз якраз формуються ті кадрові питання, можливо, ті чи інші посадові претензії будуть висловлюватися. І от як елемент шантажу не використовуються от такі заяви, які...
Я є членом підготовчої депутатської групи, можу чітко стверджувати, що єдиним е, принципом і базою для розподілу посад буде законодавство України. Якщо ми говоримо, що в законодавстві України написано про пропорційний розподіл посад в контексті парламенту, відповідно до тих успіхів і того результату, який політичні партії отримали на виборах, то саме так воно і буде.
Угу.
Для того, щоб отримувати посади, за рахунок яких впливають на розвиток держави, потрібно отримувати результат на виборах. І це дві дуже пов'язані між собою речі.
Ви сказали про пропорційний розподіл посад, тобто все-таки за законом України, тобто квотний принцип все-таки буде визначальним при призначенні таких?
Звичайно, а це передбачено законом України. В парламенті це не квота. Це не квотний принцип. Парламентом визначається, що посади в парламенті розподіляються відповідно і пропорційно до кількості голосів, які отримала та чи інша політична сила на виборах до парламенту України.
Угу.
А якщо цього немає, то вибачте тоді запитання, навіщо вигравати вибори? Тобто дійсно політична сила, яка має найбільшу підтримку, меншу трошки і так далі, вона пропорційно повинна мати можливості до реалізації реформ, змін в державі, про які вони говорили своїм виборцям. Тому це абсолютно логічно.
Угу.
Це підхід в усіх європейських країнах, і в тому числі це записано в законодавстві України.
Але мова йде насамперед про фракції, які склали коаліцію, оскільки вони...
Ні, мова про це не йде. Мова йде про фракції, які склали коаліцію, і мова йде про функції, які традиційно надаються опозиції для того, щоб здійснювати повноваження, які, як правило, традиційно належать опозиції.
Угу. Ну, в уряд має формувати лише коаліція, правильно? Оскільки є відповідальність політична.
Звичайно. Звичайно.
І ми матимемо в уряді політичні фігури або міністрів, які матимуть, нестимуть політичну відповідальність. А як буде з тими партіями, які вже сказали, що вони не будуть заявляти своїх людей в, в уряд?
Мова йде не про те, чи дають вони безпосередньо парламентарів, які сьогодні знаходяться в парламенті і делегують їх до уряду.
Угу.
Мова йде про кандидатів, які запропонують всі політичні сили. І не обов'язково, і глибоко не обов'язково, щоб цією кандидатурою від тієї чи іншої партії був народний депутат, який обраний за списками або в мажоритарному округі.
Угу.
Мова йде про те, що ми повинні обирати технократичний уряд, Там, де будуть кандидатури, які будуть підтримані членами коаліції, які будуть обговорені з громадськістю і до яких не буде суттєвих зауважень.
Тобто політична відповідальність зберігається?
Обов'язково.
І а те, що мають з'явитися державні секретарі, це вже буде як державні службовці.
Ну, напевно, що так, коли ми говоримо про уряд, це трошки інша, якби, історія.
Угу. Першим тестом таким на життєздатність коаліції, загалом життєздатність цієї Верховної Ради і, скажімо, те, що парламент або депутати вміють виконувати свої зобов'язання, має стати за голосування за недоторканність. І це якраз в рамках конституційних змін.
Це прописано в коаліційній угоді, і я думаю, що це питання буде також розглянуте найближчим часом.
Давайте, якщо не коротко, хоча б е, певні акценти зробити. Недоторканність, вона все-таки не зовсім буде такою без, без заперечень. Тобто залишаються певні моменти, де зберігається за депутатом право, наприклад, політичної діяльності. Тобто доторканність не безумовна.
Це абсолютний принцип в усіх державах.
Угу.
Народний депутат не несе відповідальності ні кримінальної, ні адміністративної, ні будь-якої іншої за ті рішення, які він приймає в парламенті. І це, якщо це рішення, звичайно, зважені і в рамках здорового глузду.
Угу.
Крім того, у нас дуже педалюється питання депутатської недоторканності, але якщо подивитися на рейтинги і опитування людей, то насправді це не саме основне питання, яке стоїть сьогодні перед людьми.
Угу.
Людей, перш за все, цікавить справедливість. І їх цікавить депутатська недоторканність в контексті депутатської недоторканності в рамках системи справедливості. Тому, звичайно, питання зняття депутатської недоторканності треба ставити. Але паралельно людей вкрай е, гостро цікавить питання суддівської недоторканності, оскільки ми розуміємо, що там, напевно, що основна біда сьогодні у нас закопана.
Обов'язково. Угу. Угу. Поки що питання недоторканності не буде стосуватися ані суддів, ані президента, буде лише депутатська недоторканність.
Я, я думаю, що нам потрібен і закон про імпічмент, нам потрібен перегляд питання про недоторканність суддів в контексті тих рішень, які вони приймають.
Угу.
Паралельно нам потрібне прийняття рішення по депутатській недоторканності, тобто це повинно бути комплексне системне рішення.
Тобто це означає, що поки що законопроекту стосовно недоторканності не існує?
Ми сьогодні е, перший день <laughs> відкрили сесію, призначили спікера. Законопроекти народні депутати, коли сьогодні вже отримали статус, будуть мати можливість реєструвати.
Угу.
З моменту закриття сесії пройшло менше там визначеного періоду часу. Тому я думаю, що все це буде.
Зрозуміло, але питання недоторканності настільки воно резонансне, настільки багато про це говорилось і настільки обіцянок було роздано, що недоторканність стане, це в мин-, залишиться в минулому. На сьогодні ми знову ж таки починаємо розмову про те, що потрібно подивитися, як її виписати, потрібно ще повернутися до суддівської недоторканності, потрібно президента, можливо, десь обмежити в таких питаннях щодо недоторканності і почати імпічмент.
Потрібно.
Тобто ці всі в комплексі мають питання розглядатися.
Я абсолютно в цьому переконаний. Нам потрібні нові правила гри в Україні. Нам потрібна зміна стандартів і якості життя.
А не затяг... Угу.
Нам, нам потрібні е, інші підходи до взагалі прийняття рішень. І коли хтось, і це часто, і в наші, навіть в ваших запитаннях це звучить, намагається педалювати якісь питання, які яскраві, які всіх цікавлять, але за ними ховається дуже широкий спектр проблем, то це абсолютно неправильно, нечесно і до певної міри маніпулятивно.
Угу. Але мова... Угу. Пане Тарасе, тут, можливо, навіть не, мова не йде про маніпуляції. Люди вже стомилися від обіцянок і порожніх заяв. Люди вже хочуть бачити результат. Тому, напевно, затягувати з будь-яким питанням, зокрема і з питанням недоторканності, нехай воно не є серед найважливіших або найактуальніших, які впливають на життя людей, але як фактор того, що Верховна Рада вміє виконувати свої зобов'язання, напевно, досить важливо.
Абсолютно ніхто сьогодні, в тому числі я, не говорить про те, що терміни будуть затягуватися.
Угу.
Я говорю про те, що рішення повинні бути системні. Якщо ви мені скажете, що сьогодні бабусі-пенсіонерки в селі питання депутатської недоторканності цікавить більше, ніж її пенсія, або питання її медичного забезпечення, або питання пенсійного віку для всіх жителів України, то я з вами глибоко не погоджуся. Тому спектр питань дуже широкий. Якщо хтось сьогодні маніпулює тим, що давайте зведемо всю проблему до депутатської недоторканності, то він або бреше, або маніпулює. Тому я сьогодні чесно і справедливо говорю, що треба спектр питань вирішувати сьогодні, а не говорити, що ми виконали питання депутатської недоторканності і забули про все інше.
Угу. Тобто в, угу. В спектрі виконання зобов'язань парламенту питання недоторканності стоїть не на першому місці, я правильно розумію?
Воно стоїть на першому місці разом з іншими питаннями. Я вам наче три рази повторюю одне те саме, а ви мені е, хочете вивести на питання, яке не відповідає дійсно.
Ну, можливо, я хочу почути терміни. Можливо, десь так, терміни, коли це може бути.
Терміни. Термін задасть Верховна Рада. І треба дуже чітко розуміти, що всі рішення приймаються Верховною Радою, голосуються народними депутатами.
Угу.
Кожен, хто дасть вам термін в ефірі, збреше вам.
Дійсно, угу. Будемо сподіватися, що довго чекати не доведеться не лише питання недоторканності, а будь-якого питання. Зокрема, якщо аналізувати послання президента до Верховної Ради про зовнішній і внутрішній стан України, то там наголошувалося, що серед найважливіших і найголовніших питань і найпроблемніших на сьогодні це реформа судової влади. Напевно, як судової влади.
Я думав, депутатської недоторканності.
В принципі, в контексті змін і реформ, які потрібно зробити парламенту, воно стоїть найперше, і це дійсно хвилює багатьох на сьогодні. Адже без розв'язання цієї проблеми жодна реформа в Україні, напевно, неможлива.
Тут я погоджуюся з президентом, що громадян України цікавить перш за все те, що стосується, і це абсолютно зрозуміло, їхнього життя.
Угу.
Якщо вони приходять в суди, і це справедливі суди, якщо вони приходять в міліцію, в прокуратуру, і це справедлива, чесна міліція, прокуратура, І вони можуть притягнути від, до відповідальності, в тому числі і депутати. І, по-перше, для цього не треба навіть знімати. двісті двадцять шість голосів достатньо рішення регламентного комітету для того, щоб зняти з депутата недоторканність і провести з ним всі відповідні дії.
Угу.
Тому якщо це буде дотримано, кожен українець буде розуміти, що він захищений в своїй державі.
Угу.
І тоді дуже багато питань, які сьогодні виводять на передній план, вони підуть зовсім на задній план.
Бачення судової реформи уже сьогодні якимось чином, якщо не документально, хоча б концептуально окреслено, є такі заяви, що всіх суддів потрібно люструвати або звільнити і почати взагалі набирати суддів з нуля. Ну, хотілося б зрозуміти, чи це дійсно має бути так, чи є якесь хоча б концептуальне бачення, як це робити і з чого ми починаємо.
Я думаю, що тут треба бути дуже уважно е- і неупереджено.
Угу.
Звичайно, треба проаналізувати весь спектр рішень того чи іншого судді. Я думаю, що це навіть не треба починати з нуля. Я думаю, що одіозні судді, вони наскільки помітні, наскільки яскраві з точки зору висвітлення публічності, то просто ці питання, болючі для суспільства, треба вирішити.
Угу.
А те, що стосується кадрового потенціалу, кадровий потенціал, звичайно, треба формувати. Молодий хлопець чи дівчина, ви знаєте, що він повинен пройти навіть якийсь життєвий шлях, якусь життєву мудрість для того, щоб приймати рішення, які дуже часто, ну, впливають на долю людини.
Досвід має бути. Угу. Але поки ми будемо готувати кадровий потенціал, суди, рішення в судах будуть ухвалювати ті судді, які працюють на сьогодні, а це зрозуміло, що не те, чого очікують люди. Ми навіть люструвати сьогодні судову владу не можемо. Перший закон про довіру до судової влади, він так і не набув чинності.
Є декілька моментів.
І закон якийсь, другий закон...
Є, є декілька моментів.
До...
Перший момент полягає в тому, що навіть ті судді, які сьогодні працюють в системі, вони, повірте, ведуть себе зовсім інакше. І ті люди, які не зважали на закон, в тому числі в мантіях суддів, сьогодні, я думаю, що собі набагато менше це собі дозволяють.
Угу.
Це перше. Друге, те, що будуть сьогодні приймати рішення, повірте, кожен із тих, хто приймає сьогодні рішення, в тому числі думає про те, що буде завтра. І кожен суддя, якщо у нього за спиною немає вже абсолютно, знаєте, незаперечних фактів, які його викидають просто із судової системи, звичайно, буде значно виваженіше приймати рішення і значно глибше буде реагувати на
Угу. Угу. Хто буде робити висновок стосовно того, настільки сьогодні виважено ухвалюється рішення? Адже ми пам'ятаємо, як відпустили того, хто розстрілював Майдан Беркутівця, майданівців.
всього.
От як, власне, взагалі вплинути на судову владу, якщо вони, захищаючи себе і свою мантію, вони подали навіть до Конституційного суду на те, що закон про люстрацію не відповідає Конституції. От буде якось це питання, отримає якесь продовження уже в парламенті?
Давайте не зводити складні речі до простих моментів. Система в країні змінилася, підходи змінилися, парламент змінився. І навіть, щоб приймати дуже складні рішення, потрібна була більшість в попередньому парламенті, якої не було.
Угу.
А сьогодні в новому парламенті ми з вами говоримо про те, що є конституційна більшість. То це в тому числі Відповідальність парламенту, демонстрація для громадян України, наскільки парламент є відповідальним і рішучим в тих чи інших реформах.
Угу.
Є політична воля, є рішення парламенту, є воля президента, він про неї сьогодні сказав у своєму зверненні, дайте мені завершити, то в цій ситуації буде позитивний результат.
Угу.
Але сьогодні сказати громадянам, і дуже багато людей неправильно роблять, говорячи, що от сьогодні два дні і все зміниться. Нема нічого в житті гіршого, ніж невиправдані очікування. На кожну хворобу потрібно рівно стільки, скільки, щоб її вилікувати. Так, треба застосовувати сильніші препарати. І сьогодні цей самий сильний препарат – це ті нові сили, те нове бачення, яке є сьогодні в парламенті.
Угу.
І тоді будуть зміни.
Але все-таки закон про люстрацію потрібно переглядати. Досить окремі політичні сили заявляють про це, що потрібні зміни.
Якщо окремі політичні сили вважають, що потрібні зміни, вони вийдуть з цими змінами до парламенту, і парламент їх розгляне. І мені здається, і мені здає, і мені здається, що там є питання, на які можна звернути увагу, оскільки закон приймався досить стислі терміни.
Ви не бачите зараз такої доцільності?
Це було, окрім законодавчого рішення, це ще було політичне рішення. Громадяни України вимагали такого рішення.
Стосовно громадян України і суспільного контролю за діяльністю влади, що в цьому напрямку планується в роботі парламенту? Як дійсно сьогодні громадяни зможуть контролювати той парламент, який вони обрали? Це має бути не вулиця, це має бути ефективні механізми контролю за владою, відкликання депутата або, можливо, якийсь інший вплив на рішення, або десь долучатися до обговорення тих чи інших навіть призначень в уряді. От як ви бачите ці питання?
Ну, перший контроль, який вже діє, оскільки ми повернулися до попередньої редакції Конституції, вихід із фракції народного депутата вже е, буде розглядатися як вихід із парламенту, оскільки вже є імперативний мандат.
Угу.
Якщо ви повернете і проаналізуєте ту Конституцію, по якій ми сьогодні живемо, то це присутнє.
Угу.
От. Є спірні моменти, що стосуються мажоритарників, але те, що стосується списочних кандидатів, вони втрачають своє місце в парламенті.
Угу.
І це вже елемент контролю. Уже я думаю, що в цьому парламенті тушок ми не повинні спостерігати, мені принаймні дуже хочеться, щоб так було. Це перше. А друге, ви бачите, що один із елементів контролю, і насправді один із самих ефективних елементів контролю, це є делегування людей від громади. І сьогодні ви бачите, що в парламенті, в тому числі в списку блоку Петра Порошенка і серед мажоритарників, які пройшли по округам, є багато громадських діячів, є журналісти, є люди, які, окрім фахової підготовки економічної, юридичної, ще мають фах фактично, ну, медійного спілкування, громадської активності. І це теж дуже великий показник і збільшення елементу довіри до парламенту.
Але на тлі такої радикальної Вулиці, скажімо, управління вулицями або взагалі от таких емоцій на вулиці і е, уваги до того, як діє сьогодні влада, напевно, потрібно дати іще реальні механізми, окрім внутрішнього громадського контролю.
Я думаю, що є політична воля всередині парламенту давати і відкривати всі важелі, які є можливими.
Угу.
Про вулицю нам треба потрошку забувати. У нас конституційна більшість в парламенті нових політичних сил.
Угу.
Забуваємо про вулицю і починаємо ефективно працювати для того, щоб думка про вулицю не приходила громадянам в голову, оскільки вони будуть жити гарно.
І ще одне питання на завершення, досить коротко. Тобто вихід із фракції тепер рівняється виход, позбавлення депутатського мандата? Є така відповідь?
Є імпер-, є імперативний мандат по Конституції, по якій ми сьогодні живемо. Вихід із фракції фактично буде.
Угу. Борис Філатов, який вийшов із фракції блоку Петра Порошенка, він також буде позбавлений мандата?
Я, я думаю, що це буде розглядатися.
Тобто все можливо.
Все можливо.
Дякую вам за участь у нашому ефірі, за те, що прийшли і знайшли час для цього. Будемо сподіватися, що ми побачимо ефективну і узгоджену роботу як коаліції, так і парламенту у восьмому скликанні Верховної Ради.
Дякую вам. Я теж на це дуже сподіваюся.
Тарас Кутовий, народний депутат України від блоку Петра Порошенка, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, от тепер буде дійсно цікаво. Залишайтеся з нами. До побачення.